Дивіться, ну це як в старому анекдоті, е, обіцяти одружитися не означає одружитися. Так і з планом Зеленського про стійку потужність, потужну стійкість або інші формати комбінації, які можна зробити з цими словами. Е, Жодних дискусій не йде, я не бачив жодної заяви про якісь наради, зустрічі з суспільством і тому подібне. Але я не думаю, що взагалі це буде. Їм це не потрібно. Їм треба була картинка, яку вони зробили, і після цього сказали, що ми виконали вже поставлену перед собою задачу. Давайте пригадаємо, в нас була а, стратегія Зеленського, переможна стратегія Зеленського, потім був план перемоги Зеленського, потім був план внутрішньої стійкості і потужної потужності, і багато інших речей, які видавалися як супер ноу-хау, супергеніальна ідея, яка взагалі не працювала, і в принципі вона і не мала працювати, тому що її ключове завдання – це створення інформаційного контенту. Вони це створили, півтори години він записувався в стінах Верховної Ради, депутати були в якості масовки, український народ був в якості телеглядача цього або споживача, споживача цього, ну, м'яко кажучи, специфічного відеоконтенту. Але далі нічого не відбувається. Думаю, що насправді далі нічого і не буде відбуватися, повторю ще раз.